Доброго ранку, шановні українці, доброго ранку, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. УЛЬТИМАТУМ ПУТІНА. Так, ультиматум Путіна перед зустріччю Зеленського з Трампом. Учора в суботу, пізно ввечері, зустрівся диктатор Росії Путін з російськими генералами, які доповіли йому про те, що Мирноград і Гуляйполе взяті. Повністю взяті під контроль російськими військами. Про це доповів йому начштабу Збройних сил Росії, Генштабу Герасимов. Після цього Путін сказав, що дивіться, ну ви ж бачите, що ми беремо місто за містом українське, так? На Заході є розумні люди, які просто кажуть Україні: сідайте, підписуйте мир на гідних умовах, на достойних умовах, поки це можливо робити. Восстанавливайте, каже Путін, да, відносини з Російською Федерацією, відбудовуйте економіку України, да, підписуйте гарантії, щоб мир був вічним. Да. Отаку промову сказав Путін, так, єлейно посміхаючись. Великий приятель Вовчик України, да, в лапках. Ну і сказав потім те, що хотів сказати, напевне, з самого початку. Якщо Зеленський не захоче підписати мир, то ми доб'ємось свого зброєю. Сказав Путін. Не захоче Зеленський зараз підписати мир, достойний для України мир, так, то ми візьмемо все збройним шляхом. Візьмемо все зброю в результаті спеціальної воєнної операції. Отакий ультиматум Путіна. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал. Дякую, до нової зустрічі.